Глава 8. Поповнення в сім'ї. Пройшло ще кілька років, і 1989 рік запам'ятався вже сформованій подружній парі люблячих один одного людей через те, що заворушення в країні зростало, і невдоволення переросло в уже відкриті розмови про те, що виведення військ з Афганістану стало каталізатором ланцюга неприємних подій, які почали піднімати національне заворушення в республіці, де матері загиблих солдатів на війні, а також їхні сім'ї, а також сім'ї ветеранів, які повернулися з різними проблемами зі здоров'ям, почали розуміти і дивитися навколо тою реальністю, яка була не тою, яка радянська пропаганда створювала для людей на телеекрані, про те, що начебто ще рік-два і довгоочікуваний комунізм нарешті настане. І на полицях магазинів асортименту продукції також не додавалося, а життя окостенілих радянських людей також несло в собі млявий потік заходів, запланованих державою для всіх громадян заздалегідь. Богдан, як і планував, переїхав у приватний будинок. Дружина вагітна вже півроку, і через 3 місяці вони вже точно знають, що народиться хлопчик. А чоловік робить все, щоб вагітність проходила так, щоб жодна примха дружини під час її частих гормональних сплесків не залишалася нереалізованою, і тим самим дозволяючи плоду в утробі дружини формуватися на позитивних емоціях майбутньої мами. Також Богдан мав абсолютну віру в те, що саме такий підхід потрібен його ще ненародженій дитині, адже він мав за собою багатий обсяг знань, які він використовував для повсякденного життя, в тому числі в такий важливий момент, як народження першої дитини. Тому він тримав дружину подалі від екрану телевізора і завжди направляв її слухати музику, пропонував цікаві та позитивні книжки для читання, а також не відмовляв їй у звичайному відпочинку на природі. При цьому він створив затишне місце для проживання в приватному будинку і в перші тижні вагітності влаштували з дружиною дитячу кімнату, що принесло їм незабутні та щасливі моменти. Якщо дружина була задоволена, то на плечі майбутнього тата було покладено великий вантаж, і хоча він був готовий його переносити на собі, коли вони зачали заплановану дитину, але коли ти мотивований і готовий, це ще не означає, що емоційний зрив і спроб у людини все це кинути не буде. У Богдана теж такого не було. Він таємно від дружини зустрічався зі своїми друзями дитинства і, використовуючи свій метод, з'їдав кілька бутербродів з маслом, щоб не п'яніти і не видавати себе перед дружиною. Не всім його друзям цей метод підходив, але у нього він діяв безвідмовно, він мог просидіти цілий вечір і не рахувати випитого, і при цьому цілком адекватним йти додому, не хвилюючись за можливу неприємну розмову з дружиною. І такий ризик був виправданий на 100%, оскільки після таких зустрічей він відчув, що повністю прогнав весь негатив десь далеко і надовго, і знову був сповнений сил, щоб брати на себе відповідальність майбутнього батьківства. Минуло ще 3 місяці, і його дружину госпіталізували до лікарні, щоб вона народила дитину відповідно до часу. Богдан хвилювався, але водночас хвилювання було приємним, бо жодна клітина його тіла не викликала безпідставної тривоги, і він інтуїтивно розумів, що все буде добре.